Сижу дома, нема що робити. От квітки вирішила познімати. Це в мене гіацинт, є ананасик є. Ще ось, бачите, якась зубата така виросла. Орхідейки. Це в мене рослинки-хижаки. То в мене такі штуки, то я свічки роблю власноруч. Бачите, вони зараз застигають. Потім покажу на своїх віддяжках, що в мене вийшло. Там будуть у мене апельсинові та апельсин з кавою. Рожевенька каланхоє. Це я не знаю, що в мене таке тут мале. Оце зубата класна. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі.